Добрий день, мене звати Наркузієва Любов, я учениця одинадцятого класу Виноградівського опорного закладу Арцизької міської ради Болградського району Одеської області. Пропоную вашій увазі раціоналізаторський проєкт на тему «Сучасний стан виробництва продукції рослинництва та шляхи підвищення його ефективності у фермерському господарстві агрофірми Бургуджі». У соціально-економічному розвитку країни сільське господарство посідає особливе місце. Це одна з основних галузей народного господарства, яка забезпечує виробництво продуктів харчування і є найпершою умовою розвитку суспільства. Актуальність виконаної роботи полягає у створенні цілісної картини агровиробництва та розробці шляхів підвищення ефективності рослинництва з урахуванням специфіки земель, рівня врожайності та використання інноваційних технологій. Об'єктом дослідження роботи виступає фермерське господарство агрофірма Бургуджі. Предмет дослідження – організаційна, виробнича та економічна діяльність господарства в рослинництві. Мета проєкту – аналіз сучасного стану організації галузі рослинництва, виявлення резервів збільшення виробництва продукції та визначення шляхів підвищення ефективності виробництва продукції рослинництва у фермерському господарстві. Завдання проєкту – дати характеристику виробничо-господарської діяльності господарства, зробити аналіз виробництва і реалізації продукції рослинництва, проаналізувати економічне значення та ефективність виробництва зерна, виявити шляхи підвищення економічної ефективності рослинницької галузі. Фермерське господарство агрофірми Бургуджі розташовано в Одеській області, вісімнадцяти кілометрах від центру Арцизької територіальної громади в селі Виноградівка. Воно спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур. Головна мета діяльності господарства – це виробництво товарної сільськогосподарської продукції для потреб громадян, організацій, підприємств та установ. Предметом діяльності господарства є вирощування зернових, технічних культур та овочівництво. Трудовими ресурсами господарство забезпечено повністю за рахунок місцевого населення. У ньому на даний час працюють сто сорок осіб. Це висококваліфіковані головні і старші фахівці з вищою та середньою освітою та прості робітники. У господарстві центральним засобом виробництва є земля. На даний час господарство має дев'ять тисяч триста сімдесят гектарів сільськогосподарських угідь, з них дев'ять тисяч триста п'ятдесят гектарів ріллі. Аналізуючи структуру посівних площ, можна відзначити, що господарство спеціалізується в основному на вирощуванні зерна та соняшнику. Технологія вирощування даних культур організована з дотриманням науково обґрунтованих агротехнічних вимог. Основною виробництво продукції рослинництва є технологія вирощування сільськогосподарських культур. Основні технологічні операції у процесі виробництва продукції рослинництва – обробіток ґрунту, внесення добрив, посів, догляд за посівами та збирання врожаю. Основна зернова культура господарства є озима пшениця сортів Куяльник, Катруся та Колонія. При допосівної обробки насіння пшениці обробляють фунгіцидом, фунгіцидами Адексар С плюс, Фенікс Дуо та біостимулятор росту рослин Емістимом С. Посіви при наявності шкідливих організмів обробляють гербіцидами Хаммер, Базагран М та Пульсар Дербі сто сімдесят п'ять. Збирання озимої пшениці проводять прямим комбайнуванням за допомогою зернозбиральної техніки Лексіон п'ятсот вісімдесят та Клаас Домінатор. Займається господарство також вирощуванням гібридів кукурудзи, таких як Термо, ен ка Кобальт та Есеалазім. Також збирає високі врожаї соняшнику, сортів Опера, Тунга, ен ка Рокі. В агрофірмі є весь комплект сільськогосподарської техніки. За даними таблиці можна зробити висновок про збільшення посівних площ у дві тисячі двадцять першому році порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, практично під усіма культурами, крім ярового ячменя та соняшнику, внаслідок загального збільшення площі ріллі у підприємстві.
Динаміка валових зборів свідчить про те, що валовий збір зерна в звітному році порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком зріс на сім тисяч сто сорок дев'ять центнерів. З метою підвищення врожайності впроваджують у сівозміні кулісні пари. Застосування мінеральних добрив дає змогу активно регулювати забезпечення рослин поживними речовинами. Також використовують крапельне зрошення, яке є найбільш економічним та прогресивним способом поливу, а також сучасні дощувальні машини, які дозволяють працювати на великих площах та на рослинах різної стадії вегетації. Використовують системи джі пі ес-контролю транспортних засобів. На сучасному етапі використовують інноваційні сучасні апарати, дрони для точного рільництва, які контролюють якість виконання посівів, роботу агротехніки та аналізують стан рослин і ґрунтів. Можна... Це дозволяє працювати нашому господарству з великими трейдерами-закупівельниками зерна, товариство «Злата Трейд» та Південна зернова корпорація. Збільшення прибутковості діяльності господарства досягає за рахунок впровадження технологічних інновацій, а саме використання нової техніки, нових технологій обробітку ґрунту та нових технологій вирощування сільськогосподарських культур і науково обґрунтованих систем землеробства. Впровадження даних інновацій у виробництво спричиняє суттєве підвищення врожайності культур, зменшення норми висіву та економію пального. Підсумовуючи результати, можна дати наступні пропозиції фермерському господарству. Удосконалювати структуру виробництва відповідно до потреб ринку, поліпшити якість продукції та підвищити продуктивність праці, збільшити обсяг виробництва і зменшити собівартість сільськогосподарської продукції рослинництва за рахунок підвищення врожайності. Основним завданням господарства залишається підвищення ефективності галузі, збільшення обсягу виробництва конкурентоспроможної продукції рослинництва і виходу на нові ринки збиту. Дякую за увагу!
Сколько вышло?